Привіт мудрим і небайдужим. Новина, яка чітко охарактеризовує увесь цей безпреділ і безлад, який відбувається в Україні. Для когось війна, а для когось мати рідна. Мова про українську, чисельну українську делегацію, яка від'їжджає у Відень на 69-ту сесію Генеральної конференції МАГАТЕ. Відбудеться ця сесія 15-19 вересня у Відні. Так, у тому Відні, за твердженням Порошенка, який ми після отримання безвізу можемо відвідати і попити віденської кави. За великим виключенням лише ті люди, які мають таку можливість фінансову і, звичайно, мають дозвіл. Так от, про що ж мова, друзі? Про те, що на цю сесію конференції МАГАТЕ у Відень від України їде більше 20 осіб. Тобто 20 ДЕРЖИМОРД за державний бюджет їдуть у Відень пити віденську каву. І думаю, не тільки. Там наче теж Віденська опера почала свою роботу. Це називається державний туризм, коли за наші з вами гроші, тому що ми з вами утримуємо цих чиновників, ми утримуємо міністерства, ми утримуємо державу. І бюджет насправді не України, а бюджет українського народу, який, ну, наповнюється за рахунок наших з вами податків. Тобто, вдумайтесь, більше 20 чиновників під час війни їде. Чиновників і не тільки, там кажуть різні, записані і ті, які фактично не мають відношення до Енергоатому і до Мінпаливенерго. Ну, міністр їде, дуже потрібно йому зараз поїхати під час війни, не опікуватися, звичайно, паливним сезоном. У нас все нормально. Я так розумію, зимою у нас у всіх буде тепло в хаті, так, газу у нас достатньо. Ну, от подивимося, от він їде зараз, ну, відпочити. Втомилися, перепрацювалися. І разом з ним ще челядь у 20 і більше чоловік. Це в той час, коли війна. І важливо, друзі, тим, хто закинуть, ну, можуть собі поїхати. Ні, це все за наш кошт, я ж підкреслюю ще раз, за наш кошт. Тому що от таке правило. Тобто участь будь-кого у цій конференції оплачує Україна нашими з вами грошима. В той час, коли ці гроші, ну, потрібно, зрозуміло, да, друзі, потрібно сім'ям вбитих героїв, потрібно сиротам вбитих героїв, потрібно на армію, потрібно на дрони. Все те, на що ми скидаємося. Ну, зокрема, ми, як підприємці, учасники руху Сейфоп, який займається волонтерською діяльністю. А тут, бачите, чиновники, ну, проїдають. Розумію, друзі, що на фоні яєць по 17 гривень, велодоріжок, бруківки, розкрадання, ну, це чергова новина, але вона яскромовна. Що би ми не говорили, скільки би не робили стрімів, скільки би не робили викриттів, віз і нині там.
Крали, крадуть, проїдають, профукають, а нам вішають локшину. Ну, ми втрачаємо територію, в Куп'янськ зайшли ворожі війська, а у нас перших леді джентльменів, чи як називався цей захід, друзі. Тобто там президент, перша леді і інші розважаються. Мені он скинули нещодавно відео, де молодь, мажори, розважаються теж в Києві і грає їм цю музику на дискотеці Сергій Лещенко. Так, той Сергій Лещенко, в якого зарплати у сотні тисяч гривень, який одночасно там в наглядовій раді Укрзалізниці і радник Офісу президента. Все добре, та? Ще й поплюжить тих журналістів, які дозволяють собі критикувати владу. І там на цій дискотеці, наче навіть призовного віку молодь, вони не бояться бусифікації. А чому? Тому що, ну, у них батьки, от ті, які в Енергоатомі, ті, які в Мінпаливенерго, ті, які в Кабміні, в Офісі президента, для них війни немає. Війна для тих, хто не має можливості сосати, красти, мародерити з державного бюджету. Той, хто краде, той прекрасно в темі, в долі, ділиться і при цьому ще дуже добре прикурює. І вони от зараз, Енергоатом, поїдуть на цю конференцію. Попити каву, поїсти смаколиків, ну і подивитися, напевно, Віденську оперу. Питання ще тільки з цих більше 20 чоловік, а скільки не вернеться? У нас же дуже багато чиновників не повертається. Це Чернишов повернувся, а інші ні. Ще інше питання, що всі ми пам'ятаємо про плівки Міндіча. А по інформації, яка є в відкритих джерелах, Енергоатом – це якраз вотчина Міндіча, він там пасеться. Хоча сам вже знаходиться зараз за кордоном і реалізовує ті чи інші оборудки. Одного золотого унітаза мало. Це патовість сьогоднішньої української ситуації. Ми настільки низько пали, що здається, що вже впасти немає куди. Але кожен день влада показує все більшого і більшого зашквара. До речі, цю делегацію, ви ж розумієте, що просто так чиновники Енергоатому, міністр з челюстю, міністр палива і енергетики поїхати не міг. Він же отримав відповідний дозвіл Кабінету міністрів, Служби безпеки, прикордонної служби, Офісу президента, тому що вся влада зараз концентрована в руках Офісу президента, в руках Зеленського. І ті, хто кажуть, що він не має можливості, він все має. Але я не бачу бажання. Тому, ну, така новина, друзі, гірка, але дуже показова. Ну і наостанок, щоб ви пораділи. Хто порадіє, хоча мені, знаєте, смутно від цієї новини, від цієї вакханалії, в той час, коли кращі українці ризикують своїм життям, разом з дітьми ховаються в сховищах, не бомбосховищах, а в сховищах, фактично в підвалах багатоквартирних будинків, а патріоти віддають своє життя на нулі. Ну, а еліта, як казав Портніков, та, заслуговує на краще життя. Для неї війни нема. Для неї віденська кава, віденська опера, Гарні готелі, вони ж не будуть жити, розумієте, в хостелах. Будуть проплачені за державний кошт, за наш кошт, за кошт українського народу, кращі готелі, замовляться ще екскурсії. І ми з вами просто челядь, яка вимушена працювати, пахати і захищати усю цю банду, яка знаходиться на владних важелях. Сьогодні Енергоатом, Мінпаливенерго, завтра Мінекономіки, Мінфін. І череда ця не закінчується. Отака дискотека у мажорної молоді під час війни в Києві.